Професору, доктору медичних наук Богомолець Ользі Володимирівні.
Шановні колеги, шановна пані Лариса, спочатку хочу вас привітати всіх, кого не бачила, з нашим спільним святом, з Днем медика. І хочу побажати нам всім, щоб наступні декілька років статус медика став гідним, став таким, яким би ми могли зараз пишатися, в майбутньому пишатися. Тому що те, що відбувається зараз, і не можу не погодитись з Олегом Степановичем, це знущання і це приниження людської професійної гідності медичних працівників і, відповідно, не створення абсолютно ніяких умов, щоб вони могли нормально працювати. З медичного персоналу, з лікарів зараз дуже зручно творити образ ворога. Образ ворога, корупціонера, лікар, який бере хабарі, лікар, який не надає допомогу, лікар, який тільки й думає про те, як заробляти гроші. І, власне, те, чим зараз займається Міністерство охорони здоров'я, воно практично створює у суспільства образ лікаря-ворога, якого потрібно не поважати, а потрібно ненавидіти. Ця така тенденція, на мій погляд, надзвичайно прикра. Вона пов'язана виключно з тим, що на сьогоднішній момент, що лікарі не відстоюють свою позицію. На жаль, інколи потрібно бути сильними і демонструвати цю силу. Силу і єдність і субсидіями, подачками і грантами таку когорту, таку популяцію можна тільки знищити. Тому ми очікуємо від вас підтримки, тому що сьогодні тільки демонстрація єдності і можливості тиснути на владу, тільки вона сьогодні нам дає надію на те, що ми зможемо змінити ситуацію і, власне, її зрушити на користь і спільноти медиків, і на користь пацієнтів України. Я вам дякую за ваш час, дякую за те, що ви тут. Я дякую профспілкам за підтримку роботи Комітету охорони здоров'я. І я вірю в те, що ми збудуємо країну, де лікарі будуть мати гідну оплату праці, де пацієнти будуть мати доступ до своєчасної, якісної, професійної медичної допомоги, і де всі ми з вами будемо мати час і бажання насолоджуватись життям, а не боротись за кожну хвилину. Ще хочу сказати одну оптимістичну річ на фінал, що наші вороги роблять нас сильнішими.
Мудрішими, більш єдними. І сьогодні українська нація формується завдяки тиску ворогів зі Сходу, завдяки окупації. І так само я впевнена, що українська спільнота медиків стане більш єдною, більш міцною і більш активною в умовах такої небезпеки. Дякую.
Дякуємо, Ольга Вадимівна. У нас записалися також на виступи учасники нашого зібрання. Запрошуємо до слова Довгань Олену Іванівну, начальника управління охорони здоров'я Голосіївського району міста Києва. Користуючись нагодою, якраз депутати Верховної Ради зможуть дізнатися про ті проблеми, які існують на рівні столиці на територіальному.